Всім привіт! Мене звати Настася і ви на моєму каналі Дій, твори, живи. Це, мабуть, буде перше відео на цьому каналі, тому дуже прошу вас мене суворо не судити. Це не перше взагалі моє відео на YouTube, тому що в мене були вже канали, але була достатньо велика перерва, і тому я трошечки нервую. Швиденько хочу розповісти, про що взагалі буде цей канал. Це канал по саморозвитку, це канал про мотивацію, тому що я дуже давно у цій варюся темі. З 11 класу я почала вивчати позитивну психологію, зараз я активно вивчаю психологію, фізіологію і так далі, квантову фізику. Мені це дуже-дуже цікаво, тому що я така людина, яка на місці не вміє, не хоче сидіти, і мені постійно всього недостатньо, мені хочеться краще, більше. І тому концепція цього каналу була така, що я буду ділитися своїм якимось досвідом, тобто всі відео будуть тільки обґрунтовані моїм досвідом. Я буду ділитися своїми знаннями, тому що в мене вже накопичилася їх велика-велика купа, і мені здається, що я вже готова їм ділитися. Я не позиціоную себе як коуч, як експерт, як психолог. Я звичайнісінька дівчина, яка просто цікавиться цими темами, експериментує у своєму житті, вже перепробувала дуже багато методик, технік із психології, займалася з психологом, пройшла дуже такі трансформаційні етапи в своєму житті, дуже такі складні етапи в своєму житті, чогось добилася, щось матеріалізувала у своєму житті, притягнула навіть силою думки, і про все це я буду розповідати на цьому каналі. І я хочу зібрати на цьому каналі таке, знаєте, ком'юніті однодумців, де ми будемо ділитися своїм досвідом, своїми якимись спостереженнями, історіями, веселитися, плакати. Ну, взагалі хочеться, от, щоб тут на моєму каналі дійсно зібралися мої однодумці. І я буду вчитися у вас, ви, можливо, будете в чомусь вчитися у концепції цього каналу.
Взагалі у мене.
Ви можете побачити в шапці мого профілю «Створюй своє найкраще життя». Це взагалі моя концепція всього мого життя, постійно бути у русі і створювати своє найкраще життя. Але був в мене такий період, коли я трішечки загнала себе в таку пастку і почала займатися з психологом, і я тепер розумію, що у всьому треба баланс, і про все це я буду розповідати. Але я вже затягнула, мабуть, із <clears throat> вступною частиною, тому що моє відео сьогодні взагалі не про це, просто хотіла з вами поділитися, про що буде цей канал. І якщо ви мене підтримуєте. Якщо вам сподобається це відео, то, будь ласка, запрошую вас підписатися і будемо з вами дружити. Тому заварюйте чайочки, беріть щось солоденьке, і ми приступаємо до основної теми цього відео про техніку, яку я вам сьогодні розповім. Вона дуже цікава, мені вона дуже допомагає, я її використовую у своєму повсякденному житті, можливо, навіть і щодня, тому що вона дійсно ефективна, і я дуже-дуже хочу з вами нею поділитися, тому що саме вона допоможе вам притягнути в своє життя гроші і виконати усі ваші потреби, як поточні, так і якісь ваші бажання. Тому дивіться далі. І ще хотіла сказати, додивіться обов'язково це відео до кінця, тому що у кінці, як я вже сказала, що мої відео будуть обґрунтовані тільки моїм реальним досвідом. І в кінці відео я розповім вам одну із історій, як завдяки цій техніці я, точніше, не я, а мій чоловік притягнув до себе одне із найпалкіших його на той час бажань. Як це все здійснилося, це дуже цікава історія, тому, якщо вам цікаво, дивіться до кінця. І так, сьогодні поговоримо про таку техніку. Я її назвала техніка віртуальний шопінг. Я можу сказати, що я її вигадала сама, трансформувала її під себе, вже її дуже давно спробувала і вона реально працює. Чому я її називаю своєю? Тому що на просторах Ютубу, десь у книжках я її ніде не зустрічала. Єдине, що десь якусь частинку цієї техніки я почула у одного психолога, але вона там розповідала просто у контексті свого відео про фінансово-грошове мислення, і вона каже, що треба, типу, думати ось так от. І я вихватила ось цю ідею і трансформувала її у таку велику техніку, яку я використовую, я вже казала, вже на протязі, достатньо великої кількості часу. Взагалі хотіла б відмітити той факт, що всі техніки, візуалізація, афірмації, вони всі націлені лише на одне, щоб викликати у нас оцю емоцію, оце відчуття, що ми вже маємо щось, чого ще в матеріальному світі у нас немає. Деякі називають це вібраціями, деякі називають це просто стан. Тобто нам треба увійти у той стан, де ми вже це маємо. І вібруючи, знаходячись на рівні оцього стану, ми можемо притягувати до себе щось матеріальне.
І тому віртуальний шопінг – це почасті теж така штука, яка дозволяє нам знаходитися у цьому стані і вертатися у цей стан. Зараз я розповім, як виконувати цю техніку. Взагалі, я люблю виконувати цю техніку під час ходьби. Я дуже люблю ходити, багато ходити, тому що я вважаю, що ходьба – це дуже крута і медитація, і фізична активність, але про це я поговорю в іншому відео, тому що, мабуть, багато хто з вас чув про свідому ходьбу, про метод свідомої ходьби для виконання своїх бажань, вирішення якихось проблем. А хтось не чув, і я окремо запишу це відео, тому що це таке, ну, це взагалі інша тема, про яку треба поговорити окремо. І я люблю, знову ж таки, повторююсь, виконувати цю техніку у ходьбі. Я йду гуляти і виконую її. Ви можете це робити, коли вам заманеться, ви можете їхати у транспорті, її виконувати, ви можете просто сидячи вдома, там, запалити собі свічки, включити медитативну музику і виконувати. Ви можете також, як і я, ходити гуляти, її виконувати. Взагалі немає різниці. Головне, щоб вас ніхто не відволікав, і щоб у вас була хоча б година часу, щоб поринути у цей стан. Якщо ж у вас немає цієї години, вистачить хоча б 15 хвилин. Але 15 хвилин в день, будь ласка, приділіть уваги цій техніці. Також хочу сказати, що цю практику треба виконувати регулярно. Навіть коли ви побачили перші паростки цієї техніки, не припиняйте її виконувати, виконуйте її регулярно. Взагалі в нашому житті головна запорука успіху – це регулярність. Тому, будь ласочка, хоча б, ну, деякі кажуть, 21 день, 30 днів, ну, хоча б місяць виконуйте цю техніку для того, щоб реально відчути її ефективність. Якщо ви зробите один-два рази, у вас нічого не вийде, ви мені не пишете, що воно не працює, ну, так, це так не працює. Тому, будь ласка, приділіть хоча б, ладно, не місяць, хоча б 14 днів, попрацюйте над цим. В чому ж полягає ця техніка? Ця техніка полягає в тому, що ми у період візуалізації будемо створювати собі гроші, яких в нас ще немає, і витрачати їх на ті потреби, які у нас є. Це можуть бути абсолютно різні витрати чи поточні, тому що всі ми люди, всі ми живемо в матеріальному світі, і у нас є певні фінансові зобов'язання. Наприклад, оплата комунальних платежів, оплата садочку, покупка продуктів, одягу, оплата кредиту, погашення. Ну, тобто є різні сфери, куди нам треба гроші. Також є і приємні сфери, сфери розваги, наприклад, там піти з друзями в кіно, піти у ресторан, з'їздити кудись на курортний відпочинок. На все це нам потрібні гроші. Але як зазвичай це буває, грошей нам на все не вистачає. І тому на поміч приходить саме ось ця техніка. В чому полягає ця техніка і як я її виконую? Ви собі загадуєте будь-яку суму грошей, ви перед тим, як почати виконувати цю техніку, можете підрахувати, яка кількість грошей вам потрібна. Наприклад, ви можете зіставити список з тих речей, на які вам треба кошти, і підрахувати, яка саме сума вас задовольнить. Або ви, наприклад, хочете виконати якусь свою велику ціль, наприклад, купити автомобіль або нерухомість. І теж ви знаєте суму, яка вам потрібна, хоча б приблизно, я думаю, що ви її знаєте. І ви уявіть собі, що у вас є ці гроші, наприклад, на картковому вашому рахунку банківському, або готівкою там у гаманці, або десь вони у вас там лежать. Ну, просто уявіть ці гроші в себе в уяві. Хочу відмітити, що ви можете зіткнутися з тим, що ваші підсвідомі блоки не будуть вам давати виконувати цю практику, тому що в голові будуть з'являтися такі <clears throat> думки типу, а звідки я візьму ці гроші, а я працюю, у мене фіксована заробітна плата, боже, це все бред, ну, типу, у мене немає виходу, у мене є там на що тратити гроші, звідки я там візьму там кількість тисяч доларів на ту машину. Ваша задача не думати зараз, звідки ви візьмете ці гроші. Ваша задача – це дозволити собі хоча б у себе в голові хоча б 15 хвилин на день уявити, що у вас ці гроші є. Мене просто, знаєте, злить цей факт, я злюсь на себе, що стільки років я сама собі не дозволяла це просто у себе в голові. Ну це такий парадокс, тобто ми наодинці у себе в голові не можемо самим собі дозволити володіти на підсвідомому рівні цими грошима. Якщо це так, то що можна взагалі казати про наш реальний матеріальний світ? Якщо ми навіть самі собі отут в душі не можемо дозволити володіти цими грошима, володіти цими матеріальними благами. Задумайтесь, будь ласка, про це і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи виникли у вас ось такий дискомфорт, ось такі думки. І коли ви пропрацюєте цей етап, дозвольте собі хоча б 15 хвилин на день. Ввечері, вранці, під час прогулянки, ви можете їхати на роботу в транспорті, взагалі неважливо. Дозволити мати собі ці гроші. І от коли ви пройшли цей етап заперечення, да? <laughs> І можете виконувати ось цю техніку, представити, що у вас дійсно є ці кошти. Якщо вам дійсно дуже складно це уявляти на якусь там крупну суму, наприклад, на покупку там нерухомості, знову ж таки, або автомобіля, спробуйте це на якісь дрібниці, я не знаю, там, наприклад, ви хочете купити собі якісь штани там за 1500 гривень. Придумайте, от що ви дійсно, але ви повинні це хотіти дійсно. Тобто це повинна не нав'язана бути якась там нав'язане бажання, а дійсно, що вам потрібно, або що вам потрібно, або що ви хочете. Тому що, наприклад, комуналку ми не дуже хочемо платити, але це нам потрібно. І почніть з малого. І от, коли ви уявили, що у вас ці гроші є, там, на банківському рахунку або у вигляді готівки, почніть візуалізувати, почніть мріяти, почніть представляти у своїй уяві, що ви ці кошти витрачаєте на те, що вам потрібно, або те, що ви хочете. Наприклад, ви хочете новий одяг, ви собі уявляєте, як ви їдете у магазин, вибираєте собі одяг, який вам потрібно, дістаєте ці кошти на касі, витрачаєте ці кошти і отримуєте від цього задоволення. Ви не думаєте, де ви взяли ці гроші, вони у вас вже є. І ви їх витрачаєте на те, що вам потрібно. Далі уявляєте, як ви йдете додому, що ви радієте, що ви вдячні. Це дуже важливо, що у вас були ці кошти, щоб придбати саме це, що ви хотіли. Ви приходите додому, починаєте там приміряти свої обновки. Тобто продовжіть цю візуалізацію ще тим, як ви будете використовувати ті матеріальні речі, які ви купили на отримані гроші. Головна ціль цієї практики – ви повинні, звичайно, провізуалізувати те, що ви хочете купити. Ви повинні отримати позитивну емоцію, тобто цю емоцію радості від отримання цієї речі, але ви ще повинні прокачати, і, в принципі, ця техніка прокачує оце відчуття того, що гроші у вас є, і грошей вистачає на все, що ви хочете. Ви можете цю практику виконувати, наприклад, як я сказала, тільки на одну якусь крупну покупку, а можете просто зіставити план, наприклад, що вам треба заплатити комуналку, вам треба купити новий одяг, вам треба піти у продуктовий магазин, купити якісь продукти, вам треба, я там не знаю, допомогти батькам, вам треба там поїхати десь відпочити, і вам треба ось така от сума грошей. І починайте покроково уявляти собі, що ви там йдете в банк, але або через мобільний телефон, або через комп'ютер. Наприклад, оплачуєте, от ви уявили цю суму, що вона є, і ви її витрачаєте На оплату комунальних послуг, і все, ви радієте, що у вас є змога, ви не думаєте про гроші. Ось ви повинні зрозуміти оцей весь кайф, що вам вистачає грошей на все. І коли ви будете кожен день виконувати цю практику, ви навчите, у вашому мозку будуть формуватися нові нейронні зв'язки. Ви працюєте у собі в голові ту звичку на підсвідомому рівні, на уявному рівні, що у вас завжди є гроші, і у вас завжди є гроші на те, що вам потрібно.
Зв'язки.
І ви кайфуєте від цього життя, тому що всі ваші потреби фінансово закриті, всі ваші бажання фінансово закриті. Але, повторюсь, тут важлива дуже регулярність, тому що тут не тільки магія якась. Я дуже люблю психологію, тому що психологія дуже пояснює багато оцих магічних аспектів, про які нам розповідають, і у нас виникає оце магічне мислення, яке мені в один момент, в період мого життя дуже зашкодило, тому я почала вивчати саме психологію, почала працювати з психологом. І психологія відповідає на дуже-дуже багато питань. І ось саме ця практика, вона дозволяє пропрацювати, прокачати наш мозок і відпрацювати оту звичку мозку, оце представлення про себе, що у мене є на все гроші, у мене завжди є гроші, я завжди закриваю свої фінансові потреби, тому що наш мозок не відрізняє уявного від реального. І тому, коли ви будете це робити регулярно, ви будете створювати нові нейронні зв'язки, і потім ви почнете, ви самі не помітите, як, по-перше, це почне у вас відбуватися у житті, і ви почнете ці знання підкріплювати вже реальним досвідом. І це, до речі, дуже важливо. Ви повинні підкріпляти, якщо ви, не якщо, а коли до вас вже почне приходити бажані гроші, бажаний об'єм грошей, ви почнете закривати свої потреби, ви повинні обов'язково робити на цьому акцент, ви повинні це помічати і давати мозку сигнал про те, що це працює, я це можу. І тут знову ж таки буде відпрацьовуватися оці нейронні зв'язки, які потім будуть працювати на вас. Це вся техніка, але спробуйте, тому що вона реально дуже ефективна. Вона дозволить вам не тільки отримувати задоволення від витрачання ваших віртуальних коштів, які потім, я гарантую, до вас прийдуть і ви дійсно зможете купити те, що ви хочете, але й буде відпрацьовувати на рівні психології. Тобто ви будете звикати до того, що у вас є гроші, у вас є вони в повному об'ємі, і ви закриваєте усі свої потреби. А тепер, як я і обіцяла, я поділюся своїм реальним досвідом, як в мене це спрацювало.
В мене це спрацьовувало не один раз, і я буду цим ділитися на цьому YouTube-каналі. Сьогодні розповім просто одну історію із мого сімейного життя і життя мого чоловіка, як за допомогою цієї техніки він зміг купити собі, це було ще, мабуть, років 6-7 тому. Він дуже-дуже-дуже сильно хотів собі консоль PlayStation, але в нього, як і у всіх, робота, стабільна робота і фіксована заробітна плата, де ти не можеш вийти за якісь рамки. Тобто він отримує якусь фіксовану заробітну плату і на більше він розраховувати не може. Це <clears throat> така структура, де дуже-дуже рідко якісь <clears throat> зростання заробітної. Він дуже-дуже-дуже хотів собі цю консоль.
Заробітних плат.
І він мені розповідав, що, каже, мені навіть сниться, тобто він, мабуть, перед сном собі там уявляв, він каже, я уявляю, що в мене є оці гроші. На той момент PlayStation, її вартість була, здається, 11 тисяч гривень. На той момент, там 6 років тому чи скільки, це були достатньо великі кошти, і нам їх взяти було, ну, в принципі, ні звідки, тому що так, я працювала, але в мене була маленька заробітна плата, в нього фіксована, у нас все було розписано, тому розраховувати на щось не було ніякого змісту. І от він мені розповідає, що я сплю і мені сниться, що я купую ось цей весь процес, що я купую цю PlayStation. Я кажу, а ти там собі там уявляєш щось, це тому що я вже ж займалася всіми цими практиками, але мій чоловік, в принципі, дуже далекий від цього, він цим не <clears throat> цікавиться, і я його, якщо чесно, сильно не загружаю цією темою. Так, я десь щось можу порекомендувати, але так, щоб так дуже-дуже сильно його там притягувати до цієї теми, то ні. Я вважаю, що людина повинна цими питаннями цікавитися тільки по своєму бажанню і нав'язувати ці знання нікому не треба. От. І <clears throat> навіть якщо це дуже-дуже близька людина, от як і дружина чи чоловік. І я у нього питаю, кажу, а ти там собі щось уявляєш? Він так, каже, я мрію, я перед сном лягаю. Ну, він дуже сильно собі хотів, тому що у нього в дитинстві не було ніякої приставки, ні комп'ютера, він там до друга ходив, грав, і це в житті йому там було на той час там 30 з чимось років, і це, ну, була така, напевно, якась дитяча мрія частково.
І він каже, так, я лежу, каже, перед сном і уявляю, він зі мною поділився цією інформацією, каже, я уявляю, що він там знайшов десь в якомусь інтернет-магазині цю консоль. І він каже, я уявляю, що в мене там, типу, є готівка, і я замовляю на цьому сайті цю консоль, і до мене привозить її кур'єр, і ми з ним, типу, і він щасливий, і я щаслива, і ми всі щасливі, типу, і ми там починаємо з ним там щось про щось розмовляти з цим кур'єром, там щось ділитися. І все, я забираю в нього цю доставку, він йде, я її підключаю до телевізора, я там, типу, неймовірно щаслива. Ось така в нього була візуалізація. І він, ну, дуже довго це прокручував себе в голові, ну, напевно, десь пройшло 3 місяці, як він там от прям дуже-дуже сильно там хотів цю приставку. <clears throat> І от він до мене приходить, я як зараз пам'ятаю, це було перед Новим роком, і він каже, уявляєш, мені вперше за 5 років нарахували премію, мені сьогодні прийшла на рахунок премія. Я кажу, і скільки там? Він каже, 11 тисяч гривень. Тобто рівно стільки, скільки йому було потрібно на PlayStation. І він такий каже, я типу можу замовити PlayStation, але ж нам треба те-то, те-то купити, те. Я кажу, ні своєму чоловіку. Ти розумієш, кажу, ти так довго про це мріяв, ти це візуалізував, ти це уявляв, і тобі приходить рівно та сума грошей, яка тобі треба на купівлю цієї PlayStation. Кажу, ні, я проти, <laughs> ти повинен купити саме цю консоль, ти повинен купити цю приставку. І все йде тим планом, яким він собі уявляв. Він пішов, зняв готівку, він замовив. Я як зараз пам'ятаю, кур'єр прийшов до нас, молодий хлопець, прийшов до нас 30 грудня о 10 вечора, тому що це предноворічні свята, всі замовляють подарунки, і він чекав там з 6 вечора кур'єра, він прийшов до нас тільки в 10 годин, він йому вручив цю консоль, і щоб ви уявляли, вони стояли ще півгодини, розмовляли, і кур'єр був настільки щасливий за мого чоловіка, і він такий, типу, боже, я теж так хочу, я надіюсь, що я теж там скоро зароблю.
І мій чоловік каже, так, я теж дуже-дуже довго хотів собі цю приставку, і мені там прийшла премія, і от вони стояли, розмовляли. І він такий, Боже, я за вас радий, як за себе. Це от я чесно вам кажу, це були слова кур'єра, він такий каже, я за вас радий, як за самого себе. Це дуже крутий подарунок собі на Новий рік. І ну, це були такі класні емоції, і все, мій чоловік, і все, ми там провели кур'єра. Мій чоловік прийшов у кімнату, підключив консоль до телевізора, ми там її перевірили, що вона все працює. І ось така от у нас була історія стосовно, <clears throat> тобто мій чоловік, тобто він не зациклювався на тому, що йому, ну, він і так розумів, що типу так, в нього фіксована заробітна плата, він просто мріяв, просто візуалізував, просто кайфував від того, що він собі уявляє, нічого не очікуючи. І ось така от прикольна історія трапилася. Ось так от реалізувалось його бажання. Тому, будь ласка, вірте, прибирайте оці кордони в себе в голові. В нашому житті все можливо. На цьому каналі я буду розповідати ще дуже-дуже-дуже багато таких історій, які трапилися в моєму житті, в житті моїх близьких людей. Ну, чесно, у мене безліч таких історій і механізмів, як цього досягти. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалося це відео. Можливо, воно було трішки затягнутим. Ну, не судіть мене строго, це моє перше відео на цьому каналі. Я буду дуже старатися, щоб всі мої відео були максимально змістовними, корисними і цікавими. Якщо вам сподобалося, ставте пальчик вверх, пишіть, будь ласка, коментарі, мені буде дуже цікаво почути вашу думку про моє перше відео. Чекайте наступних, тому що інформації в мене дуже-дуже багато. Буду дуже-дуже рада з вами всіма познайомитися. Можливо, якщо все буде добре, я буду надалі, надалі, надалі вести дуже активно цей канал. Дуже вам дякую за перегляди і бувайте, використовуйте цю техніку, нехай вона буде вам служити на благо. І нехай всі-всі-всі ваші бажання здійснюються. Все, па-па!